Трошки вам покажу осіннього ліса. Не считая мусорок по краях. Цією дорогою можна виїхати на Супруновку, на Шостаки, короче. Гарна дорога для велопрогулянок. Дорожка. Не дорога, дорожка. Ух, банда псів. Кленовий лист, кленовий лист. Тирин, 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 тирин. А дальше слов я не знаю. Ніхто не попадається по дорогі. Тихо. Після 5 часів, хто буде повертатись з роботи, може тут теж проїхати. Можемо когось зустріти. Час уже 4:30. Захотілося сюди приїхати, бо мало сьогодні я покатався.
Поки в такому вигляді дерева стоять, бо в один момент можуть листя осипатися і все. Вже не так буде гарно. Надо з'їздити в парк Перемоги, там, я думаю, зараз дуже гарно. Ліворуч Супрунівка починається, по прямой виїхати можна на Шостаки. Короче, в принципі, даже це, походу, у нас считается, наверное, Шостаки, а може Супрунка, короче. Шостаки з Супруновками. Між ними. Ліворуч поворот. Но я туди не їду, ще трошки хочу проїхати вперед. Ой, тут стёкы якісь. З п'ятиэтажки или сейчас на це. Ні одної живої душі. Десь буде тупик, походу, да? Так, друзі, всім гарного неба. Ой, гарного дня, мирного неба. Таке вже, ну да, вже частні сектори впираємося. Так, розворот.
Мрак. Уже вечоріє. Ой, фу каналізейшн. Ой, фу каналізейшн. І ми виїжджаємо біля половок. То есть біля домів на Кузьми Скрябіна. Вау. Вау. Вау.